Да, мене сусідка дуже довго запрошувала, я дуже довго впиралася, а потім все-таки прийшла. І що я вам хочу сказати, коли я переступила поріг цього салону, то я мала дуже багато болячок. А саме, у мене були холодні ноги, у мене були холодні руки, у мене були судоми ніг, у мене були да, суглоби боліли, і колінні, і тазобедрені. Да, високий тиск, це десь 180, інколи піднімався до 220, 220. Ну, в общем, проблем було з головою. Професійне тонзиліт, фарингіт, бронхіт, це все, бо, ви знаєте, в холоді стояли, це дуже страшно. І коли я оце переступила сюди, розказала про свої болячки, послухала, Наталя Вікторівна перш за все мене поставила на Е5, так? Ну, тоді був це біохат, і я походила, і слухайте, ну просто в мене почалися, ну, теплота в ногах я відчула на протязі дня. Я дуже здивувалася, що воно не пройшло. Я вирішила, ні, таки це треба брати. Я десь, мабуть, за тиждень думаю, ні, я його все-таки візьму.
Дуже швидко ви зреагували.
Да, Я визначилася і взяла це біохат, і ходжу на ньому до цих пір, і просто вдячна вам і всім, що я його маю. Тому що це, по-перше, ноги стали теплими, воно в мене вже тепер завжди теплі, руки в мене теплі.
Вау!
Так, артеріальний тиск я тепер маю 130 на 70 на 80.
З таблетками чи ні?
Які таблетки, Наталя Вікторівна, ви ж мені сказали ну-ну-ну, і
Без таблеток.
Обурення.
ніяк, да. Таблеток я не приймаю. Єдине, що я оставила, це бісопролол, пів таблеточки на ніч. Вечором все, більше я нічого не приймаю. Від клопідогреля відмовилася, амлодипін я теж не приймаю. Ну і це так, друге, і потім я взяла собі вдогонку ще пояс, тому що на суглоби, це прекрасно. Я, наприклад, зараз навіть не представляю, як би я без нього могла обійтися.
Не вигріваючись.
Тому що, да, тільки чуть десь щось, зразу пояс чи сюди, сюди, якщо накладаєш на область печінки і підшлункової, теж прогріваєш і теж, да, вона каже дякую, це точно.
Дякую, каже.
Тепер що по поводу пасти.
А, зачекайте, а скільки обладнання вже по часу у вас вдома?
Ну, рік буде.
Рік уже.
Да.
І за цей рік у вас шикарні результати.
Шикарно.
Але розкажіть ще, будь ласка, за харчування, як ви снідаєте, за воду і скільки часу ви займаєтесь на обладнанні?
Так, ну я прослухала теж тут про те, що треба налагодити своє харчування, тому що я мала великі проблеми з печією. У мене печія — це просто був жах, вона мене доставала кожен день. От, і, значить, що я зробила? Я просто наразі, якщо я раніше піднімалась, допустим, там в 7 годин, так, то я тут почула, що треба Раніше встати і поїсти обов'язково до 6:30, тому що в цей період жовчний пузир виділяє жовч і треба перетравити їду приблизно до 7 годин. І обов'язково треба з'їсти щось таке жирненьке, щоб було це. В общем, в цей час треба прийняти їжі приблизно 60% денного раціону. Ну і все, я так зробила. Я почала раніше підніматися, до 6:30 приготувала сніданок, поснідала, потім походила по біохату, якщо є час, могла на півгодинки пояс, щоб на область печінки, це, так сказати, сліпе зондування, воно більш перетравлює скоріше їжу. І тоді ти прекрасно, естественно, зробив свої потреби, пішов під душ, помився, прикрасився і пішов на роботу чи куди там треба.
Ну, шикарні результати.
Да.
От скажіть, будь ласка, можна ж полежати довше? А ну, чи важко було налаштувати оцей сніданок, плюс він ще і жирний?
Важко.
Але можна?
Можна. Воно спочатку не лізе, а потім все-таки організм призвичаївся, і ти все-таки починаєш. І ще треба обов'язково зранку пити водичку. Та не тільки зранку, а на протязі дня. Но зранку обов'язково.
Ви збільшили кількість пиття води?
Да, я зараз чай відмінила. Я практично чай не п'ю. Ну, можу один раз побалуватися в день, а то я постійно пила чай. Зараз я п'ю, ну, десь буквально літра два я випиваю.
Ну, супер.
Ну, більше не можу. Ну, вранці обов'язково грам 400, можна трошки лімончика туди, і воно нормально п'ється, дуже легко і дуже добре.
З печією що, як зараз?
З печією все нормально. Якщо навіть я десь дозволила собі з'їсти там якогось острого, щось і все, і щось там воно починається, у мене є паста на язик, шариком туди всередину розжувала, і все прекрасно, все здорово.
А ви сьогодні ми вас вітаємо з пастами, з великим набором.
Ой, дякую.
да, ось Такими, ось таким великим. А чому берете цілий великий набір? Що такого вам дала паста, що ви її купуєте?
Я її купую тому, що в цьому році все-таки мене прихватило моє професійне захворювання, бронхіт. На протязі 30 років я ним хворію, і він на мене вже в хронічній формі. І через те я, так сказати, в цьому році почала кашляти, потім бачу, температурка в мене піднялася. Я, звісно, зробила собі інгаляцію з пастою. А потім...
Це як, в ніс і що?
Да, ніс і пояс на 40 градусів, да, на частину голови.
на цю частину, Супер.
І приблизно десь треба витримати хоча б хвилин 25-30. Ну, якщо не можете, то по декілька, ну, допустимо, я перший раз получалось в мене з 10 хвилин, потім ще 10 хвилин.
Ну, да, набирається, так. Ну і все, а потім от температура пройшла, но кашель лишився, я почала пасту буквально десь, от покашляю ввечері, пасту, значить, зробила чи коктейль, чи так можна її на язик і сюди, щоб вона пройшла. І так раза три в день, вранці, вдень і ввечері. І буквально то я мучилася місяць, ну місяць я з цим бронхітом кашляла. І все, і то якісь чаї гарячі в аптеці, то бронхолітин, то бронхоексін, то ще щось. Ну, в общем, на одні таблетки уходило Бог зна скільки. А тут буквально за 5, не місяць, а за 5 днів. Я за 5 днів викарабкалася.
Те, що раніше ви за місяць.
Ніяких Таблеток я не приймала. І прекрасно, ну, просто А мило я беру, щоб я була гарна.
Абсолютно без таблеток. А мило? Да? Ну, а який ви ефект чи відчуття від мила? Ви вмиваєтесь, да?
Да, ну відчуття, по-перше, воно не стягує нічого, воно м'яке. І, ну, я не знаю, мені комфортно, я почуваю себе, ну, гарною.
Ага, супер, клас! Дякуємо вас І вітаємо вас.
Я вам всім дякую.